У Кривому Розі попрощалися з Олексієм Акименком, його бабусею Оленою та їхньою родичкою Іриною Ковальчук. Родина загинула біля під'їзду власного будинку через ракетний обстріл міста армією РФ 17 січня. 22-річна Ірина Ковальчук працювала секретаркою у виші. Під час влучання ракети була на робочому місці, каже викладачка Олена Федорова.
Перша ракета була в коледж, і вона була на роботі, і просто виходи були, напевно, заблоковані, я не знаю. Відкрили вікно вони з колегою, і через вікно вони так вистрибнули. Вони врятувалися, але вона пішла додому. І, на жаль, біля дому друга ракета вбила їх сім'ю. Наша колега, моя учениця, моя курсантка. Це дуже болюча втрата для нас.
Олексій Акименко навчався на географа у педагогічному університеті, викладав предмет у одній з криворізьких гімназій та працював дитячим аніматором.
Світла, добра, щира людина. Він ніколи не боявся бути собою. Він був і донором, він постійно думав за військових, як він може допомогти, влаштовував збіри, допомагав тваринкам, літнім людям.
Алла Новицька розповідає, Олексій працював у команді аніматорів більше 3 років, був талановитим актором.
Кожного дня він приходив в якомусь новому образі. Він дуже любив перевтілюватися, і це завжди залишиться у нашій пам'яті. Тому що сьогодні він Гаррі Поттер, завтра він ельф веселий, і це реальні.
61-річна Олена Акименко, пригадує, її сусідка Олена була активною жінкою, постійно доглядала за прибудинковою територією.
Бабуся Олена, молода, гарна, красива, улипчива. Везде була перша. У дворі була краса у нас до цих событий. Краса неймовірна. І це заслуга її. Мила, поливала, садила квітки. Ірочка теж була дуже активна. Вони з Льошею завжди були в парі. Чуть що, він її под руку і побігли допомагати. Дуже були гарні люди. Це була гарна родина, дуже гарна. Вони завжди разом, веселі, всім допомагали.
Провели в останню путь Ірину Ковальчук, Олексія та Олену Акименків живим коридором. Поховали родину на західному кладовищі Кривого Рогу. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.